Слава Україні, слава ЗСУ. Ну, скажімо так, це взагалі унікум. Унікально воно це все вийшло. Навіть неждано, негадано. Я ніколи з ними не общався, ніколи не говорив, не зустрічався. Люди просто дивляться YouTube, зробили для себе, зробили, напевно, якісь висновки і направили мені листа на англійській з переводом, що Олександр Григорович, ми віримо тільки вам, скільки ми вже відсилали гуманітарки, і потім, коли ми бачимо її в магазині, ну, в общем, не хочу далі говорити ні про що, але так і написано, що Олександр Григорович, ми знаємо, що якщо ми вам дамо, то воно точно дійде до людей. <laughs> Ну і все. Я думав, що це якийсь розвод, якщо чесно. Ну, дав команду по бухгалтерші, ну, відповісти на цього листа, що гарантуємо, що воно дійсно дойде до людей. І мені буквально через 2 дня вже пишуть листа, де забирати на митному складі у Львові гуманітарку. От ми послали машину, привезли, зараз розпаковуємо все і будемо людям видавати. Ну от якось так. Люди дивляться YouTube, напевно, і за кордоном, кругом, і роблять висновки, хто є хто. Мені, наоборот, приємно, що довіряють нашому фонду і дають можливість якось допомагати людям.
10 тонн гуманітарного вантажу привезли до нашої громади. Цей вантаж привезений дякуючи благодійному фонду «З людьми для людей», керівником є Олександр Григорович. Це він, займаючись такою діяльністю, на його вийшли люди благодійного фонду із Англії, які, знаючи про діяльність фонду і його як керівника, запропонували йому відповідну гуманітарну допомогу. А вже далі за сприяння колег і також благодійних організацій Польщі, цей вантаж був доставлений із Англії за сприяння на територію вже безпосередньо нашої держави. Що себе являє гуманітарна допомога? Це ті речі, які потребують люди щодня.
Зараз особливо це важливо, тому що у нас є воїни, які потребують теплого одягу, і тут буде теплий одяг, і футболки, те, що безпосередньо громада і благодійний фонд протягом 2 років війни допомагає воїнам. Тут багато дитячих речей, які виручать і наше населення нашої громади, багатодітних, малозабезпечених родин. І, звісно, не обійдемо, а пам'ятаємо, що в нас на території багато переселенців, людей вимушено переміщених в зв'язку з війною, воно дасть можливість.
Зайшла, подивилася перше, що мені кинулося в очі. Я кажу, вчора була жінка у нас, переселенка, приїхала без нічого. Просила дуже, щоб що-небудь діться. Ми кое-що знайшли, а з теплого одягу немає. Я оце дивлюся, думаю, це на неї буде дуже хороше. Спасибі, що люди передали, і спасибо, що Григорович це привіз, скільки всього. Дуже люди будуть довольні. Це ви представляєте, яка поміч? Не тільки для переселенців, а в нас же ж є ці, от у нас в Петрові є жіночка онкохвора, багато діток, вона теж нуждається. Треба якось передавати, одівати, допомагати. Спасибі, спасибі, спасибі.
Ми знаємо, ще до початку війни були такі гуманітарні вантажі, які виручали нашу лікарню, де безпосередньо по кожній громаді автобус виділяв Олександр Григорович, і приїжджали люди, які потребували цієї допомоги, і вони мішками вибирали її. Потім уже під час війни от і багато було різного характеру і для воїнів, і палатки, і турнікети, і спальники. Все це воно важливо йшло воїнам. Наша лікарня, зараз от люди, які лежать в лікарні, стикаються з тим, що от прекрасно, чудово, витрачено небагато грошей в порівнянні з дорогими ліками. Це теж ота гуманітарна благодійна допомога, яку організовує Олександр Григорович. Світлана Олександровна, як голова нашої громади, дуже вдячна Олександру за цю допомогу і сприяння. Багато з гуманітарної допомоги планувалося і надалі буде надаватися нашим родинам загиблих воїнів, воїнів, які пропали безвісті.
Закордонні фірми дещо, частина, зрозуміло, за роки війни, надаючи допомогу, дещо були розчаровані. В державі були, ну, дуже непорядні, будемо говорити, люди, які цю благодійну допомогу направляли не туди, куди потрібно. Але от тут вони вийшли на Олександра Григоровича, тим більше, що ви прекрасно знаєте, що інформація про діяльність благодійного фонду, вона відкрита, її можна поцікавитися, побачити в інтернеті. І вони вийшли самі, розуміючи, що воно дойде до людей, запропонували її. Дякую і іноземним небайдужим людям, і фондові благодійного з людьми для людей, ну і особисто Олександру Григоровичу. Такий він у нас, прагне робити для людей.